Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, двадцять перше - двадцять друге вересня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Там завжди є прогноз по областях, по регіонах, так, тому, будь ласка, долучайтеся, кому це необхідно. І так, двадцять перше - двадцять друге вересня. Що чекатиме нашу країну? Ну, скажімо так, мені іде активність, знову ж таки, так, яку ми будемо спостерігати. І ця активність може принести нам втрату ресурсів. Тобто тут чітко на вихідних можуть виникати ситуації, от, які, так, вони будуть нести нам і захист, так, і такі достатньо активні енергії супротиву, але ми все-таки можемо втрачати ресурси, так? Далі дивимося вихідні, вихідні лінії межі, так, прикордоння, лінії зіткнення можуть бути в достатньо такій великій напрузі, і ми можемо спостерігати там достатньо неспокійні енергії, тобто такі достатньо великі всплески будуть намагатися контролювати ситуацію, але вона отака, знаєте, дуже сильно розгойдана ще буде на цих вихідних. Далі. Ситуація по країні достатньо помірна, та мені все одно іде дуже багато пересування, тобто це тривоги, це пересування в повітрю, і, знаєте, як ворог наче має плани, і вони продовжуються. Тобто оце, що ми маємо на протязі тижня, так, без кінця тривоги, переміщення, вони й будуть продовжуватися. Захист, так, він буде працювати, скажімо так, відпрацьовувати, але емоційно та фізично буде складно. Чому буде складно? Тому що їх може бути багато. Тобто це масова активність, знову масові тривоги, коли багато областей у тривозі, коли багато руху та переміщення, так? І що це переміщення нам може дати? Так, захист працювати працюватиме, от, але необхідно бути уважними, тому що іде злив інформації, витік інформації а, стосовно а, цієї, так, активності. І це робить, роблять ті люди, які а, при державному апараті, скажімо так, можливо, при структурах. Іде чіткий злив інформації. Вихідні можуть дати, налякати якось більше якимись форс-мажорними подіями, тобто може відбутися активність, на яку ми не очікували, яка може дати наслідки, тому будьте дуже уважні.